Наскільки є захищеними діти сьогодні, таким буде і наш завтрашній день. З таким головним месенджем відбувся профільний діалог між дотичними людьми у цій сфері. Власне, у Закарпатській обласній прокуратурі на часі питання дотримання прав неповнолітнім. До спільної ініціативи долучилися і представники СБУ, Національної поліції, перші особи області, а також політичні лідери Ужгорода, Мукачева, Тячева та Рахова. На публічній нараді і Андрій Крючков, уповноважений з прав людини у Закарпатській області. Саме команда Крючкова здійснила понад 70 виїздів на проблематичні місця, де порушуються права людини у нашій області.
У нас є випадки, коли діти були залишені в небезпеці представниками, працівниками відповідних служб, при тому, що напередодні до мого візиту відповідні посадові особи здійснили візит і побачили, що діти знаходяться в умовах, які загрожують напряму їх життю і здоров'ю. Але замість вжиття відповідних заходів в межах своєї компетенції вони вирішили відвідати інший захід, але не вживати негайних заходів щодо збереження життя та здоров'я дитини.
Окрему увагу приділили ситуаціям, коли загрози стають публічними. Так, цього року в області зафіксовано випадок, коли підліток відкрито заявляв у мережі про наміри вчинити теракт.
Затримання наживо. 15-річний хлопець хотів напасти на школу, в якій сам навчається. Холодну зброю заховав в наплічнику і вже почав трансляцію на стрімінгову платформу, але на вході до закладу його затримали правоохоронці. За попередніми даними, юнак планував транслювати напад на учнів в соцмережі, де і проанонсував цей злочин. Його допис побачили правоохоронці Великої Британії і попередили своїх українських колег.
Під час зустрічі обговорили низку проблем, що безпосередньо впливають на безпеку неповнолітніх дітей. Йшлося про незаконне використання коштів у сфері освіти, дорожньо-транспортні пригоди за участі підлітків, а також необхідність посилення профілактики дитячої злочинності. Підсумовує зустріч керівництво обласної прокуратури в Закарпатській області.
Яка склалася у нас в державі. Його результатом буде підписання спільної постанови, де будуть визначені конкретні заходи організаційного характеру, визначені коло органів і суб'єктів, які будуть виконувати визначені ці заходи, вибачте за повторення. Значить, це дасть певну можливість і направленість на досягнення визначеної мети. А основна це мета – це покращення захисту прав і інтересів дитини.
У прокуратурі наголошують, за тяжкі злочини проти неповнолітніх відповідальність має бути максимально жорстокою у межах визначених законом.
На жаль, фіксуються і розслідуються і правоохоронними органами області ряд кримінальних проваджень, пов'язаних як із розкраданням бюджетних коштів, які виділялися на сферу охорони дитинства, так і привласнення цих коштів, обернення їх На чужу користь шляхом зловживання службовим становищем. Це як здійснюється, як і службовими особами, які би мали раціонально використовувати ці кошти, спільно, на жаль, з підрядчиками і субпідрядчиками, які виконують ці роботи. Такі факти нами виявлялися, маю на увазі правоохоронними органами області, і прокуратура забезпечувала процесуальне керівництво як в шкільних закладах, так і в дошкільних закладах.
Зі слів спікерів зазначаємо, що зазвичай байдужість або зволікання з боку відповідальних служб часто призводять до непоправимих наслідків, тяжких травм або втрати дитячих життів. Це у летальних обставинах. На жаль, у цьому році у Закарпатській області такі випадки виявлені. За результатами наради сторони домовилися про посилення взаємодії між усіма службами та швидке реагування на кожен випадок порушення прав дитини.